І ще трішки про зброю для нашої перемоги, але вже віртуально. Викрасти танк і знищити Путіна. Українські розробники створили чимало патріотичних відеоігор на воєнну тематику, більшість з яких побудовані на реальних подіях, які переживали українці після 24 лютого. Так, у грі ви можете стати волонтером чи медиком, аби допомогти Збройним силам України, або ж особисто розправитися з окупантами та Путіним. Також є гра, яка охоплює події перших місяців повномасштабної війни. Там гравці перевтілюються в жителів Маріуполя, Бучі, Гостомеля. І мають вони завдання вижити, зберегти життя своїм близьким і вирватися з окупованої території. От компанія Lego випустила модель з усміхненим Хаймарс та солдатиком в українській уніформі в комплекті. Іграшка стане в майже 7 тисяч гривень, а додаткові деталі іще у 2,5 тисячі гривень. Усі гроші підуть на платформу United 24. Так, Путін капут – така назва нової гри від розробника Віталія Савчука. Українець створив гру, де треба знищувати російські піксельні танки. Також можна задонатити на Збройні Сили України. Зараз детальніше про цю гру «Путін капут» ми поговоримо з Віталієм Савчуком. Розробник гри вже з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Так, вітаю.
Розкажіть детальніше, власне, в чому ідея гри і наскільки вона, чи грають уже в неї, так? Наскільки вона популярна?
Так, взагалі ідея гри з'явилася на початку повномасштабного вторгнення. Хотілося кудись свій гнів виплеснути та залучити аудиторію для донату на ЗСУ. Тому я вирішив створити гру. Це ремейк старої гри з дитинства. Я додав туди усі, скажімо так, невдачі русні. Та хотілося також, щоб ця вся історія, вона зберіглася, і ми завжди могли трохи помочити русню у грі, щоб в кожного була змога. І, в принципі, за весь цей час уже 21 тисяча людей змогла насолодитися цією грою та задонатити на ЗСУ.
Пане Віталію, а це от в неї можуть грати виключно там, наприклад, українці чи україномовні люди, чи це гра, яку можуть грати, наприклад, там в Штатах чи в Британії? Наскільки вона інтегрована?
Та в неї можуть грати всі, вона абсолютно відкрита, вона не залежить від платформи, просто заходити на сайт, вона вже настільки популярна, що достатньо написати «Путін капут» в гуглі, і перше посилання ви зможете її пограти на телефоні, планшеті чи будь-якому пристрої. І вже багато також не тільки наших земляків, а й з різних країн людей вже зіграли в неї.
На вашу думку, от як, скажімо так, прописаний сценарій вашої гри, принципи гри допомагають розповісти тоді іноземцям про те, що в Україні відбувається, про те, що от Путіна треба там капут, і Росія – це зло?
Так, я намагався якраз скласти в сценарій усі, скажімо так, меми та події, які відбувалися. І у мене багато знайомих також за кордону, які грали, і вони, скажімо так, сказали, що доволі багато чого пояснила їм ця гра, тому я думаю, що вона дуже допомагає.
Ну, якщо вже є такі відгуки, це насправді чудово, тому що я як людина як взагалі далека від комп'ютерних ігор, але, наприклад, Сталкера, про існування Сталкера, про те, що це про Чорнобильську зону, я чудово знаю. І я розумію, що, знову ж таки, дуже багато людей в світі, які грали у цю гру, вони собі якесь уявлення саме по грі складали про там Чорнобиль, про зону. І тому, насправді, мені видається, що чим більше, скажімо так, буде ігор і крутих ігор, які будуть популярними у світі про війну Росії проти України, тим краще ми зможемо якось інформаційно в тому числі доносити, що у нас відбувається.
Так, я абсолютно згоден. Я сам не очікував, що це буде настільки популярна гра. Мене дуже багато навіть людей просило їх навчити. Я спеціально навіть створив YouTube-канал ВіталяГеймдев, де розповідаю, як будь-хто може розробити свою гру, наприклад, про ЗСУ чи про те, як навчити русню. Тому це надзвичайно просто, і будь-хто зможе.
Враховуючи, що ви, скажімо так, зі сфери ігор, з ігрової сфери, наскільки багато зараз розробників саме в такому напрямку працюють і наскільки багато у нас з'явилося ігор на тему війни?
Так, насправді в перші дні було надзвичайно багато ігор. В принципі, моя не була навіть першою. Багато хто в тому напряму рухався, але навіть не це важливо. Найважливіше те, що українська мова в іграх, скажімо так, набула популярності, тому що до цього мало хто локалізовував свої ігри українською, а зараз якраз це основний фокус, і багато навіть наших земляків по-іншому вже дивляться на ринок ігор саме в Україні.
Який вік людей, які в основному грають там вашу гру і от в ігри, які стосуються війни, і знову ж таки, чи це безкоштовні можливості, чи все ж таки є якась оплата, потрібно купувати там одяг, не знаю, всякі оці от додаткові, скажімо, гаджети, скіли і так далі?
Ну, насправді вік дуже різноманітний, мабуть, від 12 років до, я бачив і гравців за 70 років. А в принципі, ігри на тематику війни в Україні, вони зазвичай безкоштовні. Все, що ви можете купити, зазвичай йде на донати. В тому якраз і був сенс створення цих ігор.
Донати. Розкажіть детальніше, власне, про донати, так, яким чином гравець може задонатити і скільки вже було пожертвовано, куди ці гроші передані?
Я, наприклад, у свою гру просто додав кнопку, що гравець в будь-який момент може натиснути і пожертвувати фонд «Повернись живим». А насправді в мене немає чіткої статистики, я лише бачу, скільки людей натискає на цю кнопку. В принципі, статистика показує, що 25% гравців, які грають, вони натискають, а вже, скажімо так, статистика в грошах – це мені невідомо. Але насправді це доволі великий процент для таких, скажімо, дій у грі.
Так, це насправді круто, що навіть четверта частина, як то кажуть, навіть вартість одного горнятка кави, вона також допомагає в плані донатів ефективніше знищувати ворога. Дякуємо вам, Віталію. Віталій Савчук, розробник гри «Путін Капут», із нами на зв'язку був. Тож, якщо ви хочете «Путін капут» або познищувати трошки російської техніки, то можете знову ж таки пошукати різноманітні комп'ютерні ігри, тому що наші розробники зараз дуже активно створюють історії на тему війни Росії проти України.